Сьогодні, двадцять третього травня, ми відзначаємо особливий день – День Героїв України. Це день, коли серце кожного українця стискається від болю і водночас гордості. Ми вшановуємо пам'ять усіх тих, хто віддав своє життя за свободу, незалежність і гідність нашої держави. Від січових стрільців до сучасних воїнів Збройних сил України – це люди, завдяки яким ми маємо можливість говорити рідною мовою, виховувати дітей на рідній землі, мріяти та жити. У цей нелегкий час, коли наша держава знову вимушена боронити своє право на існування, ми як ніколи відчуваємо ціну свободи. Ми бачимо, як герої серед нас, чоловіки і жінки, молодь і досвідчені бійці щодня ризикують життям заради майбутнього, вільного від страху, окупації та насильства. Тому сьогодні ми закликаємо кожного долучитися до вшанування пам'яті героїв. Зупинимось на мить у своїх буденних справах, згадаймо. Передамо молодшому поколінню історії про тих, хто не повернувся з бою, хто захищав і захищає нас зараз. Нехай їхня жертовність буде для нас прикладом незламності, сили духу та безмежної любові до України. І пам'ятаймо, наш обов'язок жити так, щоб бути гідними їхнього подвигу. Слава Україні! Героям слава!